Життя продовжується. Суми зустрічають нових переселенців із обстріляних міст. Із-під куль рятуються цілими родинами, навіть із немовлятами. Наймолодших утікачів від війни поселили у санаторії «Ровесник». У гостях у переселенців із буремних областей побувала Ніна Коломієць.
Родина Шевченків приїхала до Сум із Першотравневого району, з епіцентру протистоянь. Кажуть, збиралися похапцем та їхали навмання, аби зберегти життя собі і сину. У Сумах гостей із Донбасу прихистили у санаторії «Ровесник».
Условия хорошие, я бы даже сказал, замечательные. Предоставили сразу все, что можно, о чем только думали. Кроватку детскую, дорожки, что тут, ну все. Едой об- обеспечили. Ну, нормально.
Потроху оговтується від канонади вибухів і маленький Ваня. Для нього Суми вже стали особливим місцем.
Здесь первый день рождения отметили. <laughs> Уже начал ходить здесь, уже бегать, а то еще плохо ходил, а сейчас тут уже мотается.
У сусідній кімнаті облаштувалася родина Браславських із Донеччини. Їх донеці ще немає місяця. Вона з'явилася на світ удома в екстремальних умовах.
Выезжали, нам э, т- волонтеры помогали выезжать с- со Светлодарска. До этого вот э, ночью перед выездом мы в подвале сидели, в ванной, в подвале. Ну, страшно было. И на утро собрали вещи и выехали. Ну, малыш у нас чуть-чуть раньше родилась времени. Вот это вот на фоне стресса.
Батьки кажуть, місто для переїзду довго не вибирали.
Мы доехали до автобуса.
Поїхали туди, де знайшлися вільні місця. А от щодо країни питання не стояло. Знали, що залишаться у рідній державі.
Родная страна наша, Украина. Тут родились и
Ну, здесь у нас и пособ- пособия всякие на ребенка.
кто такая Россия?
Ну, как-то государство ж помогает.
Допомагають і волонтери, і небайдужі сумчани, і керівництво санаторію. З миру по нитці назбирали речей і харчів для нових поселенців.
Ми виставляємо мінімальну оплату їм а, тільки комунальні послуги. Це світло, тепло і вода. Все останнє, всі продукти, е, все те, що вони готують, тут все без- безкоштовно. Орієнтовно це виходить одинадцять гривень в день.
Інші кімнати санаторію поки що пустують. Директор говорить, готові прийняти ще сорок родин до кінця весни, допоки не розпочнуться оздоровчі зміни. Нагадаємо, за час АТО до Сумщини приїхали майже чотирнадцять тисяч жителів Донбасу. За інформацією штабу соціального забезпечення переселенців, область готова прихистити ще більше семисот осіб. Ніна Коломієць, Олександр Новожон. На часі новини.